Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на край тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Якби з кимось сісти та хліба з'їсти, промовить слово, то воно б, хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
На діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю Підійма.
Кобзар грає і приспівує. От села до села танці та музики, курку, яйця продала, маю черевики. От села до села буду танцювати.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Зацвіла в долині червона калина.
Ниби засміялась дівчина дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знов.
І вам слава, сині горі, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже.
Оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!